Привіт всім! Я вже одну годину відпрацювала, зараз буде наступна, буквально 3-4 хвилинки в мене залишилось. Я під'їхала, тут вже недалеко, тому є час з вами поспілкуватися. Вчора не знімала нічого, вирішила зробити перерву, але в мене були новини в бюро. <clears throat> Пам'ятаєте, я вам розповідала, що в мене є клієнти, не канадці, які живуть, я їх так називаю, тому що коротко думала, що вони канадці, канадійці, але помилилася, в них діти зараз там живуть, принаймні один син навчається, живе. Ось я з якихось таких ознак речей зрозуміла, подумала, що вони канадці, а коли вже роззнайомилась, то виявилося все набагато цікавіше. Але мова не про те. Мені на минулому тижні прибрали цей будинок, хоча <clears throat> власниця, моя клієнтка, вона наполягала саме, щоб я приходила до них. Вони, до речі, оплачують повноцінно години, вони користуються цією послугою на загальних, скажімо так, умовах, не як соціальні, не як нужденні люди, скажімо так, можуть собі дозволити. Будинок новий, побудований буквально в 2020 році. Менше з тим, мені там непогано, хоча я весь час там прибираю доволі активно, але чисто психологічно, ну і атмосфера, і мої стосунки вже більш-менш дружні з цією родиною, вони мене, ну, якби заохочують до них приїжджати. Мені поставили <clears throat> інший будинок, який знаходиться ближче, бо ці в 5 кілометрах, треба брати машину. І так як в четвер в мене її немає, я беру робочу. І тут співробітниця моя, яка сидить, яка займається плануванням, скажімо так, за це відповідає, <clears throat> вирішила, я вже зрозуміла, що це була її ініціатива, хоча спочатку була не впевнена. Вона вирішила зробити краще, щоб я не брала машину, бо вона потрібна може стати в нагоді, там, поїхати за продуктами разом з бенефіціарами або в лікарню когось відвести на прийом до лікаря. Тож вона дала мені таку послугу, поставила в цей час будинок, що там буквально, ну, від школи буквально там 500 метрів. Тобто, ну, в місті, в межах міста, де ми живемо. І що ж, приїжджаю я вчора в цей будинок.
Виходить, ну, я там починаю прибирати, поки господарка з лікаркою спілкується. Тут, до речі, лікарі самі, ну, є така опція, вони приїжджають до своїх бенефіціарів, ну, до своїх клієнтів, пацієнтів, боже, клієнти, пацієнти. <laughs> До пацієнтів приїжджають, і поки вона там спілкувалася, я прибрала, а потім вона така одягається, взувається, ну, типу, поїхали в супермаркет за продуктами. Я передивляюсь записи, там, ну, нотатки, які у мене є тут інформаційні. Бачу, що так, таки вона щочетверга, вона збирається за продуктами в супермаркет. Я кажу, ну я ж без машини, я на велосипеді. Вона, о, як же так? Ну, кажу, зараз я з'їжджу в бюро, дізнаюся, як можна це вирішити. <clears throat> 10 хвилин, кажу, приїжджаю в бюро. Ну, а їду така, ну, зла, тому що, ну, мені додаткові там пару кілометрів намотувати, ще й погода така, дощик накрапає. Коротше, їду, думаю, ну і що ви змінили, що це для мене дає? Ну і приїжджаю і кажу, ну як так, от ви мені жум'єр поміняли, ну я не без претензій, кажу, ну ви поміняли, щоб я не брала машину, а виявляється, що мені все одно треба брати її. Ох, так, що ж робити? Коротше, я ще чекала там 15 чи 20 хвилин, поки приїде колега з машиною, ну, робочою, віддасть мені ключі. Після цього я тільки поїхала. Ну, врешті я все встигла. Встигла і в супермаркети, і все там ще поприбрати трохи. Все обійшлося. Але ж, ну, кажу, сенс тоді мені такі заміни робити. Коли я потім повертала ключі, то вже колега ця моя каже, так, я поверну назад вам, ну, мадам Тельму, будемо, ну, щось з машиною треба буде щось вирішити, ну нічого, ми вирішимо. Потім я побачила, що в планері вони просто посунули мені ці години. У мене тепер буде розірваний там графік обіду, там 30 хвилин, там 30 хвилин, а поміж цими хвилинами будуть ці 2 години, так, щоб я встигала взяти машину. Коротше, така прям історія. Але в мене є одна гарна новина стосовно вечірніх моїх оцих годин, які зараз я просто вже в темряві їду, в темряві повертаюся, але проблема з ними більше в тому, що я встигаю тільки приготувати вечерю, навіть не повечеряти з родиною, а бігти, годувати вечерею іншу родину, скажімо так, пару похилого віку. Так? І після цього вже повертаюсь, сама вечерю, таке собі задоволення, і так щовечора. І ось гарна новина в тому, що моя патронка, так, вона мені почала мене розпитувати вчора, що я готую, ну, як я готую, що я роблю в цьому будинку. Ну, я розповіла, що там зазвичай в мене є якісь нотатки, мені залишають, щоб я знала, що від мене хочуть цього вечора. Вона, о, окей, окей, ну, кажу, що там прибираю трохи.
Вона каже, справа в тому, що, скоріше за все, на наступному тижні ми приберемо у вас ці години, тому що є людина, якої мало... А, ні, я запитую, проблема, ну, якась проблема. Вони, а, ні, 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 все чудово, все чудово, просто є колега, я так зрозуміла, нову, мабуть, когось взяли, і в неї мало годин, <clears throat> а ви працюєте занадто багато. Ну і вечором вам буде краще, якщо ви вечором не працюватимете. Ну і я погодилась, справді краще, я готова відмовитись, хоча там більше 20 годин це дає мені на місяць. Тим не менше, це ось такі найважчі години, не тому, що там багато треба робити чогось, а тому, що ось такий розірваний вечір. І взагалі це важлива година вечірня з родиною, якою я була позбавлена вже, я не знаю, місяця два точно. Отже, все складається в цьому плані на краще і менше годин, але і краще якість життя. Добре, буду їхати, це те, що я хотіла сказати. Дощик іде, і сьогодні він буде йти цілий день. Так, друга година теж зроблена. От про неї я розповідала пару тижнів тому. Молода жінка, їй 40 років, яка, я так розумію, просто ненавидить прасувати речі, тому що завжди я починаю свою роботу з прасування. Сьогодні ще вистачило трохи часу, я пил витирала трошки. Але загалом нічого не змінюється, стабільність. У мене сьогодні знову заміна. 2 години я маю тут відпрацювати, і я не пам'ятала навіть за адресою, де це місце, а ось коли під'їхала, згадала. Цей будинок і жінку, яка тут живе, я вже пару разів тут колись була. Bonjour.
Отже, я згадала цю жінку ще й тому, що я про неї вам розповідала. Це та, що єдина, ну, вперше і єдина по сьогодні запитала мене після того, після слів, що я з України, вона мене запитала, з якої частини я України. Зі сходу, заходу, центральної України. Тобто <laughs> вона мені видалась найбільш такою обізнаною в тому, що відбувається. А була я в неї ще на початку року останній раз, але точно вже знімала влог для вас, показувала, що в неї з вікна дуже, дуже гарний ну, другий поверх. Так як я і казала, що в будинку житловим є тільки другий поверх, не знаю, ну, на першому там більш такі побутові якісь приміщення. І ось з другого поверху в неї дуже гарний вид на гори. Я тоді ще взимку мила ті величезні мансардні вікна. І що я 2 години прасувала речі. Тобто, врешті, в мене сьогодні 3 години прасування. Вже такий сильний дощ. Їду додому на обід. У мене десь 1,5 годинки буде на обід. І потім ще 2 години плюс 1 година. Сьогодні в мене 7 годин. Ну і тут їй дуже хотілося зі мною поговорити. До речі, я ще згадала, що вона була вчителькою в коледжі, тобто в середній школі. Зараз вона на пенсії. І вона доволі така ось обізнана, ну, <laughs> зі збереженим інтелектом, скажімо так. Ну і на вигляд її, ну, під 80. Не... Для мене, коли я постійно з 95-річними <laughs> стикаюсь, то для мене вона цілком ще молода. От, і вона всі ці 2 години, майже всі ці 2 години зі мною розмовляла. Щось розпитувала, точніше, ось, ну, саме розпитувала, бо в мене є одна клієнтка, яка мені розказує, їй важливо розповідати, а цій важливо все в мене розпитати. Ось що вона мені подарувала. При мені вона сіла на кухні біля мене, фасувала це все і подарувала. Ну, вона не фасувала, а розбирала на квіточки, це лаванда. Розбирала, а мені потім сформувала такий мішечок і подарувала. Так що в мене тепер в рюкзаку дуже сильно пахне лавандою.
Їду, пообідала, їду до мадам Гітар. Дощ не припиняється. Насправді їхати 4,5 кілометри і на велосипеді мені б зараз було дуже весело. Тому так, ціную, що можу їхати за кермом, а не мокнути. Bonjour! Так, встигла, приїхала в школу за Лією, за дітьми. Ну, діти Гриша і Петро на велосипеді, не дивлячись на дощ. А от Лію треба забрати, і зараз вже відкриються ворота. Діти побіжать, побіжуть, і я побігла їх зустрічати, щоб не запізнитися. Ворота відкриваються о 4:00. І буквально за 5 хвилин розбирають дітей. Всі виходять, максимум 10 хвилин, все, ворота зачиняються. Все дуже швидко, тому запізнення на 5-10 хвилин може бути вже <laughs> зі дзвінком від вчителя, вчительки, де ви є, чого це ви дитину не забираєте. Ось таке всі. Це дуже дисциплінує батьків. Таке, ніхто їх по півгодини не чекає. Вчителі дуже цінують свій час. Ну і батьки їх теж поважають. Ти така класна, з парасолькою. Приїхали за багетами, а тут величезна черга, хоч і вечір, але всі хочуть на вечерю свіжого хліба.
Ага. 4 пакетики тепленьких і свіженьких, вечірніх. Так, хоч вже і стемніло, не дуже пізно, насправді без 26, але хочу вам дещо показати. Принаймні, можливо, ви розгледіте, що в нас тут будується. Може, впізнаєте, хоча ще немає банерів. Але так, в Карбоні буде Макдональдс. Якби ви знали, як наші діти це чекають, цю подію. Власне, коли вони просять нас, щоб ми їх в Макдональдс повели, ми їм останнім часом відповідаємо, що наступний раз буде в Карбоні вже. Вони чекають. А ми в Макдональдсі, мабуть, пару разів були в Франції за цей час, за майже 2 роки. Що на нас не дуже схоже, бо зазвичай ми це місце в Україні полюбляли відвідувати. А тут прямо... Мені тут не так подобається, як в Україні. На мій погляд, в Україні Макдональдс і чистіший, якось акуратніше все і смачніше. Ну, то таке, не на рахунок смачніше. І сонце світить яскравіше, але все одно. Різницю я відчуваю, наприклад. Ну, добре, перевіримо, що тут, коли відкриється новенький Макдональдс. Ось так, містечко на 7 тисяч. Ну тут, правда, окрім же ж нашої Карбони, тут багато менших містечок, які от такі основні сервісні пункти, <laughs> скажімо так. Ну, супермаркети, тут багато супермаркетів, все є.
Райцентр.
Да, ну, райцентр, <laughs> типу того. Так. І багато хто приїжджає з сусідніх містечок, ну, з невеличких селищ сюди, якщо щось потрібно. Тож, ну, за сервісом. Тому Макдональдс це не тільки для карбонівців, а для тих всіх, хто навколо мешкає. Ми приїхали в супермаркет Нетто. Цього разу це буде не Lidl, а Нетто. В п'ятницю треба трошки купити продуктів. По списку. Нічого зайвого.
Та вже ж.
<laughs> Ну, хоч ні, це не смішно. Треба докладати зусиль. І взагалі. Особливо тепер, коли ми без Ресто де Кюр
І можемо їсти, що захочемо.
можемо їсти, що захочемо, але економно.
Нічого купила. В дві сумочки вклалася. І в мене 10 хвилин до виїзду на вечірню роботу. Чіпси можна було і не купувати. Ми працюємо над собою. Наступного разу не купимо. Тут я приїхала вже до своїх вечірніх бенефіціарів і хотіла показати, що я їм готую, точніше допомагаю повечеряти. І це спеціальний дієтичний суп, а взагалі різне дієтичне харчування для людей, які цього потребують. Власне, я точно це бачила у тих, кому за 90, а також я бачила, як мої колеги беруть це в аптеці. Саме так їм виписують, я так розумію, лікарі таке харчування спеціальне, яке гарно перетравлюється. Тому ось Делікаль називається. Не знаю, чи є це в інших країнах.
Ouais.
D'accord. À la prochaine.
Allez, merci.
Bon week-end.
Merci. Je vais fermer le portail là-bas.
Au revoir. Oui, je ferme.
Ah, d'accord, merci.
Au revoir. Все. Fini. Власне, чому я сказала, що все fini, бо це був останній раз. Так, насправді мені вже відмінили години ці вечірні. Більше я не буду там з Марселем і Сюзанною. Доволі цікава пара. Єдине, що важке захворювання, це Альцгеймера, і вони краще їм не стає, скажімо так. Мені сумно, але мені сумно з ними було теж прощатися. Я навіть не спробувала з ними прощатися <laughs> назавжди, скажімо так. Не спробувала їм пояснити, що це останній день, тому що вирішила, що це немає сенсу, бо вони все одно зі мною щовечора знайомились знову і запитували, чому я до них прийшла. Виявляється, я працювала 3 місяці, думала, що менше, але перевірила в планері, подивилась, рівно 3 місяці, 11 серпня я прийшла до них перший раз, так швидко пролетів час. Я задоволена тим, що не треба буде вечорами ось так перериватися, їхати до них, але я все одно за ними сумуватиму. Ось робила останні кадри, скажімо так, в їх будинку і думала, що так, я до них вже прив'язалася і звикла. Ну, бажаю їм кращого здоров'я, скажімо, кращих днів, Гарного настрою, принаймні, тому що не завжди так було. Інколи вони були похмурі, сердиті один на одного, а останні дні, <laughs> як не дивно, були доволі веселі. Ми з ними непогано проводили час, тож бажаю їм всього найкращого.
Ось, ось, ось.
Вечерю, яку приготував тато, дітки допомагали.
Ні, ти що?
Я допомагав татові.
Що, тільки Коля?
Угу.
Миколай.
Могла й разом тата не допомагав.
Ясно. Так, власне, все на сьогодні. Дякую вам за перегляд. Як завжди, якщо ви ще не підписані, обов'язково це зробіть, поставте вподобайку, напишіть мені, будь ласка, коментар, я обов'язково його прочитаю, за можливості буду відповідати. Безмежно вдячна за увагу і чекаю вас в наступних відео. Бувайте!